Усім привіт, друзі! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні вже 23 липня, друзі, вже майже і літо пройшло, вже ще півтора місяці і піде вже осінь. Вже дуже багато томатиків збираю, багато насіннячка вже насушила на продаж, то будемо, друзі, з насіннячком. Але продавати насіння своїх сортових томатиків я не знаю, коли буду. Може, пізньої осені, коли вже не буде що робити в городі, або на початку зими. То, друзі, залишайтеся з нами на каналі, будемо все. І гіркий перець, насіннячка в мене сортові багато буду продавати, і помідорчики, і низенькі, і високорослі, і дуже-дуже багато кольорів, дуже багато різних форм. Ну, в общем, то отаково, друзі. Ну, що у нас по Кривому Розі? Знову ніч була безсонною. Летіли дуже багато зі всіх сторін, ті довбані чи шахеди, чи що воно там таке, бахкало дуже сильно, та і Зевс наш збунтувався чомусь іменно вчора, блін, іменно вночі, ось, вночі. Коротше говоря, такий гром громихав, такі блискавки по небі були, що таке враження було, що цей Зевс збиває ті довбані шахеди. Бо бахкало таке, і не поймеш, чи то воно шахеди оті збивають, бахкає воно зі всієї дурі, чи то воно гром. Ну, в общем, моторошно було, така ніч до півночі таке оце було у нас. Ну, наразі, друзі, що хочу сказати, ви мене знаєте, я така, що все одно, ну, друзі, ну, таке життя під час війни, нічого не поробиш. То воно так, як воно є. Все, пройшло, настав ранок, прокинулася, до курочок годувати, до городу, на городі роботи дуже багато, хоча і спека неможлива. Учора дощик такий трохи-трохи таке покрапало. Я дуже переживала, що буде знову якась буря, якийсь ураган, бо дійсно такі хмари були страшні і завивало дуже страшно, моторошно було. Але ні, таке покрапало, таке, хтось зна що. Друзі, напишіть, будь ласка, в кого яка була сьогодні вночі погода? Чи був дощ, чи був вітер, чи було все добре. Напишіть, будь ласка, як там, де ви проживаєте із погодою. Бо в нас щось таке твориться непонятне.
Тайсон, зірочка моя, ти ховаєшся від спеки. Ой, дуже жарко, друзі, жарко, прям спека дійсно неможлива. Неможлива. Так, ось заквасилась в мене вже літрова баночка з огірочками, от кого воно виглядає. Зараз, друзі, вже зілью розсіл, прокип'ячу його, прокип'ячу ще жалізну кришечку і кип'яченим розсолом, оцим же, що я вилью, залью, закатаю железною кришкою і під тепле одіялко, поки вистигне. І потім можна і в хаті, воно добре храниться, не взриває, нічого там не надуває кришку. І воно без оцту, воно без цукру, кому не можна, бо ну, я, в принципі, у помідори квашені я люблю класти цукор, а кому не можна, то таке діло. То оцей рецепт огурчиків іменно дуже класно підійде. Свої домашні. Я не дуже багато, не то, що не дуже, я дуже мало закриваю іменно консервації, дуже багато завжди роблю компотів на зиму. Це єдине, що я багато роблю. А таке все, оце, такого потрохи, друзі. І діти мої не дуже полюбляють, вони воєнні, вони дуже далеко наразі. Звісно, відправляю їм раз за разом, але ну, не дуже вони там таке полюбляють, оце не квашене, не мариноване, то я зовсім трошки роблю. Але все одно хочеться поласувати, друзі. То я оце на літрову банку, знизу у мене трохи часничка, чим більше, тим ліпше. Можна й голівку. Часничок дуже класний присмак дає. Туди штуки 3 горошини цього духмяного перцю, штук 5-10 гіркого перцю. Якщо хочете гіркенькі, такі гостренькі, можна перчинку гіркого перцю самого туди кинути. Що там іще? Цей листик хрона зверху, я обов'язково зверху кладу, мені так вдобно. І ще під низ цей кропика. Або зеленого, або сухого, як і є. Все одно воно добре дає присмак. І на літрову банку столову ложку з гіркою, такою з величенькою. Я люблю з величенькою гіркою солі. Сіль обов'язково, не дай Боже, не йодована. Обична, сама найобична сіль. І ото заливаю холодною водою, прям холодною з крана. Не відстоюю, не кип'ячу, нічого ніколи оце такою фігньою не страдаю, якщо чесно. Ніколи. І все добре робиться, добре кваситься. Потім добре перекалашматила, так розтанула сіль, закрила такою кришечкою, щоб було з дірочками, щоб повітря виходило, щоб воно добре проквасилось. І оце коли воно вже стає таким кольором огірочки, то я оце раз і зачиню. І ось вже я Сьогодні підживлювала огірочки, то перед підживками обов'язково збираємо, що огірочки, що помідори, що лібо що. Чим би ви не підживлювали, бо деякі кажуть, ой, я ж кропівочку настаюю, а я ж послід настаюю, там же немає нічого поганого. Друзі, там нічого поганого, але огірочок буде з нітратами, якщо ви його не зберете перед тим, як, <laughs> ну, перед тим, як підживлювали. А перед підживкою обов'язково огірочки, помідорчики, все друге обов'язково заливати треба. То я оце зірвала. Зараз воно десь з годинку постоє в холодній водичці і таку саму буду надалі квасити. Баночок, може, з 10 на зиму я зроблю огірочків, та й хватить нам усім. А там будемо дивитися помідорчики ще там. Буду робити аджику квашену, дуже люблю. Буду робити там, ну, все буду показувати. Морс на зиму дуже полюбляю. Так, ну що, друзі, вже почали жовтіти листя, то у помідорчика, то деякі листики я оце беру сікатор і обрізаю. Це я сьогодні ввечері буду цим займатися, бо вже спекотно не хочу. І обов'язково, друзі, прибираю отакі попечені томати. Обов'язково. Це вже все. То не хвороба, то сонцем попеклося, бо своєчасно не зачинила, не притінила, бо може розвитися там хвороба. Курочки мої, мої зіроньки, мої куколки. Ой, добре несуться мої зірочки. Віддячують за любов, за турботу, да? Петька Рижик. Так, а Петька Серик де? Де Петька Серик? Оно, Петька Серик. Хто травички хоче, друзі? Коротше говоря, цього щавлю хтось зна скільки в цьому році. Вже і закрила, і трошки наморозила. Ну, в общем, я його не дуже, то це вже зрізаю курям. А це в мене базилік, друзі, як я казала, оце вершки позрізала, щоб вони більш такі, ну, більш кругленькі ставали, бо вже квіти почали викидати. Я не збираю насіння з базиліку, я ліпше воно піду та куплю, мені його не так багато треба. А курочки воно віддячать за вкусняшку. Оно все вони їдять. І щавлик такий він соковитий. Бо зараз дуже мало соковитої травички. То, бо мені деякі казали, нічого собі щавлем курей кормите. Та ну що, а що тут нічого собі? Що воно таке, щось золото, той щавель, чи що, господі, та він везде зростає. Головне, нормальної Нормального виробника купити насіння, посіяти і все буде зростати. Портулака ось зараз іменно той час, коли його дуже багато. Ну, курі його їдять, ну не дуже. Він, бачите, він такий тут листиків мало, і вони такі більш товсті, як і пагони в нього товсті, то більше їм подобається і щавлики. Та й петрушечку їм зрізаю. Ну, петрушку вони якось не дуже їдять. І петрушка в мене зараз без затінення, вона почала жовтіти. Хто тут несеться? Чернушечка, моя куколка, моя красавиця несеться, несись, умнічка моя, умнічка. Оце, друзі, бачите, зараз стоять три ящика. Лізуть в один. Оце щас вона буде нестися, ті наїдяться трави і почнуть отуди до неї лізти по троє, по четверо в один ящик. Це вже щось в мене, навірно, з місяць. В одному ящику. Чому, друзі, напишіть, як у вас курі несуться? Одна там солома покладена в ящики. Одна. Що в тому, що в тому, що в тому. Все одно лізуть в якийсь один. Або от в цей, або в той, або в той. От де перша курка знеслася, на той ящик і несуться слідучі. Ну, коротше, якось так. Так, і, друзі, ось у мене сарай. Прибираю в ньому раз на 3-4 дні. Не стелю ніяку підстилочку, це я в теплу пору року. Це вже коли починаються холоди, то я і підстилочку, і нічого зовсім не прибираю. У нас теплий пол, і от того теплого полу, що воно йде, оце підстилка не прибирається, воно там перепріває і дає тепло. Ніякого там аміаку нема, не пишіть оту дурню. Їм всю зиму тепленько. У мене сарай, от киво він, це кирпічний сарай, але тут нема ніякого отоплення. Ну, дуже тепло, коли оце отака підлога. Так, і десь у 6, у 5, у 7, оце коли я встаю, вмикаю лампу. В общем, оце, друзі, в мене от така лампа від електричества. А це в нас лампа такова, яка йде від цього. Просто сама горить. Це я купувала, друзі, без електричества. Ось вмикаю, але вона, бачите, вже трохи-трохи, вона вже треба зарядити її. Тут воно кнопочка є, бачите? Вона викручується так само і вставляється в цей же патрон. І вона в мене завтра, от, допустим, я її сюди поставлю, вона зарядиться і буде потім працювати. А це в мене на всякий пожарний, це я ось недавно тільки повісила. Ось, бачите, вона от горить.
Вона, як вам сказати, ця лампа не така яскрава, допустим, як оця, що від електричества. Але коли немає світла, вона дуже добре допомагає. Бо мені писали люди в коментарях, чи можна таку лампу використовувати на розсаді навесні, підсвічувати. Типа, ні-ні-ні, друзі, це не той варіант. Це коли в хаті немає світла, ввімкнули її, воно хоч і не дуже яскраво, але все одно видно щось. І це лампа, яку ось в курнику прям, ну, просто супер використовувати. Що, моя зірочка, провіряєш, ідеш? Моя куколка. А це, друзі, я прибираю в курничку і складаю і в мішечку, і потім буду використовувати за призначенням, куди мені в городі буде треба. Ну, сьогодні, друзі, така ніч була, що мені не дуже то й спать хотілося після такого оце, капеца, скажімо так. Так, це розсада помідорчиків, цей перцевидний смугастий. От-от попідростає та буду вже пересаджувати на постійне місце. Ось він. Це гном. От кого листя дуже добре зав'язує. То, друзі, я встала раненько, курочок погодувала та й пішла собі в город, ось взяла шлангу та пополивала абсолютно усі свої насадження. Все-все-все залила сьогодні. Так, це монгольський карлик на другу посадку. Ну, в принципі, ще, друзі, декілька днів можна вже висаджувати. То дуже добре. Це ранньо стиглий томатик, то він ще вспіне, надіюся. Добре, зберемо. О, вже почала стигнути малахітова шкатулка. Так, не знаю, друзі, як вам показати, чи покаже камера. Ой, в неї колір, звісно, просто обалденний. Воно так переливається. Не знаю, як би вам показати. В общем, воно тут... Ні, камера не показує так прям добре, як воно на самому ділі. Це не жовтий помідор, це таке воно жовто-помаранчево-зелений. От кво воно якимись такими, оце, бачите, переливами йде, наче, не смужками, а переливами. Ну, це ще зелені вони. Ще зелені, але вже декілька я, та не декілька, вже багато я позбирала. Це щось забуваю вам показати, бо ну, він дійсно класний. Оце такі всі необичні помідори, на смак вони просто офігітельні. Моя зірочка стигне, моє сонечко, моя гаргамелька улюблена, але ось погляньте, що з нею коїться, оце жовтіє листя, прям просто капець. Оце ж хочу сьогодні ввечері брати ножиці та обривати оце все жовте листя. Ось моя гаргамелечка, моя така красунечка. Боже, як я її обожнюю, якими воно китицями вона. Отака дуже гарна, колір просто офігітельний. І вона, бачите, з антоціаном.
Така червоно-помаранчево-рожева і іде з антоціанами, смужки антоціанові. Дуже соковита і дуже солодка, друзі. Бо деякі мені писали, вона ніяка. Ніяка у тих, хто не поливає. Це раз, ніяка у тих, у кого немає в достатку калійного добрива. Якщо не буде достатньо калію для томатів, це от для томатів, іменно це я 100% кажу, то томат ніякий ніколи не буде солодким. Калію повинно бути вдосталь. Вона ось така невеличка в цьому році. Ну, в принципі, вона до 1,5 метри може зростати, але вона дуже врожайна, завжди врожайна. Завжди врожайна, завжди смачна. Її можна і до салатів, її можна і консервувати. Ну, це я самий манесенький такий вирвала, бачите, він такий відпав. Але їх, ну, багато, багато. Так, це смугастий шоколад. Ну, я вам вже показувала його. Це із махрової квітки такий ось. Пурпура Ріц. Ано, гарнюнькі. Сливка гурман. Дуже смачні, дуже смачні. Вчора ласувала, <laughs> до півночі їх жувала. Так, оце не жалкуючи. Прибираємо. Не жалкуючи. Це, друзі, не хвороба, це сонячний опік. У мене тут нічим не накрито. Де змогла чим накрити, щось знайшла, те понакривала. Тут, оце, в общем, оці всі з сонячними опіками прибирайте, бо буде біда. У мене ще такого не було. Ну, я такого ще не бачила. То буду ось теж, бачите, оце сонячний опік треба прибирати. Бо якщо, то воно вхопить таку хворобу. Чорт того знає, якщо чесно, що то за хвороба. Але, ну, мені дійсно страшно стало, як я оце побачила. Оце погляньте. Оце спочатку було сонячний опік, потім через деякий час, як глянула, думаю, та ні, воно, виходить, в той сонячний опік, імунітет, скоріше за все, там втрачається. Ось помідорчик, бачите, з сонячним опіком. Оце я буду видаляти, прибирати його. Візьму, розріжу та курям кину, нічого страшного. Але, або якщо у вас немає курей, можна оцю штуку обрізати, ото що попечене, а те друге з'їсти, воно смачне. Це на даній стадії. Але не треба його залишати на дозрівання отак на кущу, бо буде отакова біда, як у мене. Це не фітофтора, це просто воно хватануло і треба своєчасно прибирати. То ось секатор у мене, і зараз я його Все, до побачення. Бо не треба залишати це. Я походжу, подивлюся, ще може, не дай Бог, ще десь отаке. Там я декілька штучок зібрала та повикидала, бо ну, дійсно, ну його в баню, блін, щоб хвороби, от якраз кінець липня, це тим паче у нас така погодні умови такі, дощів, в принципі, майже через день крапають, от іменно такі дощі, що вони 300 год не потрібні. Воно накрапало і хвороба пішла. Якби линуло, та без отих ураганів, а нормальне. А то таке ото, знаєте, ой, що такі китиці прям. Боже, поглянь, такий помідорчик класний. Так, і ще по поводу, друзі, вершинної гнилі. Багато питають. Ой, після кальцієвої селітри буває не допомагає. Може, брексіл кальцію потрібен, він все-таки дорожчий. Це таке в мене запитання там було в коментарях. Ні, друзі, ще вершинка хватає тоді, коли недостатній полив. Полив теж добре впливає на оцю вершину гниль. Получається, томати при отакій жарюки не можуть кальцій засвоювати, ви ще їх і не поливаєте достатньо, і получається та вершинка. От, ну, це моє таке бачення, а там, ну, не знаю, дивіться самі, друзі, бо у кожних регіонів по-різному усе, то треба зважати на все таке, що у кожних у вас з регіонів, бо погода у нас різна, клімат у нас різний. І ще мене питали, а скажіть, які сорти хворобливі томатів, а які не хворобливі. Це теж таке питання, скажімо так, неумісне, ніяке, ну, скажімо так, не знаю, не в обіду, не обіжайте, не ображайтесь, будь ласка. Ну, просто таке питання, бо у нас у кожного різна земля, у нас у кожного різна вода. Состав землі і состав води різний, і це теж впливає. У мене можуть одні помідори добре зростати без хвороб, а у сусідки прямо рядом можуть другі, а ці хворіти, або наоборот. Ну, тобто тут такого немає. Це моє бачення, а там, друзі, не знаю. Це таке діло. Так, огірочки добре зростають. Сьогодні отакі великі огірочки, які вже плодоносять, піддобрила, підживила калієвою селітрою. 1 столова ложка без гірочки на 10-літрове відро води. Спочатку добре залила їх, а потім під кожен кущик, не під кожен, я взяла 10-літрове відро, розвела і оце пополивала прямо отакого по огірочкам, по политим. А ті огірочки, які маленькі, Ось такі, наприклад, тільки по одному, по другому листочку настоящому, то я підживила кальцієвою селітрою теж. 1 столова ложка без гірочки на 10 літрів води і пополивала вже пополитим помідорчиком. Кальцій дуже потрібен і в начальної стадії усіх рослинок, і поки вона зростає. Бо без кальцію, ну, кальцій це, скажімо так, серце усієї рослини. Кальцій дуже-дуже потрібен. От кого воно все в мене зростає. Малинка. Все, друзі, все-все позаливала, бо спека неможлива. Все, піду трохи відпочину, а вже ввечері трохи спека спаде, піду буду обрізати усі хворобливі отакі листочки. Обробляй, не обробляй, все одно якийсь то листик на кущику отакий і робиться. Я його прибираю так от, хоп, зріжу та й повикидаю, в кручу винесу. Вони мені не потрібні. Ну, отакого виглядає все. І помідорчики, друзі, попечені теж поприбираю. І травичку, де може травичка якась з'явилася, то теж поприбираю. А так все хай зростає, все добре. Все, друзі, всім велике дякую за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що підписуєтесь, розповсюджуєте наші відео. Дуже вам усім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий час. Бо завдяки ним ми і живемо так, як живемо. Хоча б так, друзі, але все одно, все одно, все одно, якось то і буде, друзі. Ми українці, ми сильні, все буде добре, друзі.